Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор на три кіловати, е, синусоїдальний інвертор, невеличкий сам по собі. Е, заявлена несправність, немає виходу на двісті двадцять. Ось така от моделька ective, R C Series, C S E Series. Це у нас інструкція на пульт керування, який є окремо в коробочці. І інструкція на сам інвертор. Книжка, дуже багато написано і намальовано. Пульт керування простенький, тут у нас є батарейка і є навантаження. Помилочка і кнопочка або Eco, або U P S, або Off. На інверторі у нас так само кнопочка дублюється, U P S, Eco, є світодіоди Power і Solar, Fault і Charge, мережа, байпас, є вхід під сонце, не знаю, чи там ем пе пе те чи ні, і колодочка для підключення входів-виходів. Заземлення теж якби присутнє. І така гаєчка під заземлення ще. З іншої сторони десь приблизно сто двадцятий вентилятор і два, точніше чотири е, контакти для підключення батарей. По два штуки на, на кожен цей, на кожну клему. Розділено, мабуть, для того, щоб розділити ампераж, потужність на самих дротах. Інвертор вийшов з ладу, коли щось там робили з бе ем ес-кою, просто якісь маніпуляції, чи з автоматом якимсь, той, що йде з бе ем ес-ки. Там однополюсний автомат, точніше двополюсний, підключений на один полюс, два дроти, і в принципі нічого переплутати плюс-мінус не могли. Але інвертор не працює. До речі, я вже бачу, що інвертор має модульну конструкцію, розбирається вставками і має дві частини, точніше, мабуть, три частини: зарядний, зарядну частину, інвертор і ем пе пе те-шку. Зараз розберу, бо воно трошки тяжке, одинадцять кілограм, і доберуся до всіх частин. Так, трошки розібрав. Е, оце у нас іде акумуляторна частина перетворювача. Е, транзистори акумуляторні перетворюють енергію через трансформатори, потім постоянка з них іде на верхню плату. І тут вже у нас стоять конденсатори, і тут нарізається у нас синус. Якби тут зрозуміло, на оцій от платі. Е, оце у нас йде ем пе пе те-шка, сюди заходить із сонечка ось ці два дроти, потім вже йде кудись йде на заряд, мабуть, да, на заряд йде. І зарядний блок ось тут теж такий невеличкий від мережі. І, до речі, на ньому е- клієнт вибачив пошкодження ось цього резистора.
От, якби так. Ну, от так воно все виглядає. Виконання, як на мене, то в принципі непогане, пролаковано все. Детальки всі пропаяні, видно. Ну, нормально все зроблено. От тепер треба розібратися, що воно, чому воно не працює. Так, до речі, бачу на платі зарядки ще два конденсаторна, сна, ой, резистора снаберних, їх порозривало чомусь. Так, лак. Ага, лак ще не висох. Ні, на платі самі висох, а на дротах не висох. Чесно, якщо придивитися, такі от моменти, типу термодатчик просто висить в повітрі, тут теж він запханий і не прикріплений. Такі моменти, там десь щось трошки криво, то вони кидаються в око. Все-таки щось присутнє трохи. Але, як бачимо, резистори позолотили, щоб вони не крутились. Так, підключив я йому живлення двадцять шість чимось вольта. Зараз подивимось, як воно реагує на кнопочку. Ага, пищить і фолт проморгує. Цікаво. Нічого наче не димить. Подивимось споживання. нуль цілих три десятих ампера. Угу. Мабуть, я зараз відключу йому зарядний блок повністю, відкрутивши тут дроти. Та й так буде простіше пробувати. Так, підключив я другий раз, і в нас блок живлення почав споживати. Десь коротке з'явилося. Дивна штука взагалі. Так, подивимось, що у нас гріється тут. Має показати якийсь вузол. Ага, вон щось є вже. Щось підігрівається. Ага, транзюки ось гріються. Ух ти, нічого собі. Так, коротше, виконання типу норм. А от те, що от такі от є місця, типу, от як от між транзисторами он капля припою, ну, то не дуже добре. Так, не знаю, з чим це зв'язано, але транзюків тут погоріло трохи і трошки. З однієї сторони чотири штуки, і тут, по-моєму, вісім штук згоріло. І це ще не остаточний результат. Так, поки я тут розбираюся з тими транзюками, я їх повипаював, вони валяються. Побачив таке, що там, де колодочка двісті двадцять під'єднувалася, і там клеми, і вони заходили трошки по діаметру не такі, ну, як бачимо, контакт був тільки на одну сторону, а з іншої сторони пластик захватило.
Ну так, да. Так, загалом все зібрав уже, транзюки впаяв. На верхній платі перевірив елементи. Там наче все нормально. Е, зараз заміню конденсатора, який відірвався, бо виробник заливає соплями все і всюди. Та якби коли знімав роз'ємчик, відірвав. Зараз запаяю, це вже моя якби необережність. Так, я розібрав блок живлення, зарядку точніше. Зараз буду намагатися розібратися, що там з ним. А, загалом, в принципі, про плати, про компоновку враження нормальне, адекватне. А от про збірку, як зібрано, як скручено, як криво, рівно, от паралельність, прилягання радіаторів, ну, якось воно не дуже. Так, ну що, трохи докупи зібрав це лахміття, вибачайте на слові. А зараз спробуємо вімкнути. Нажимаємо піпенцію. Дивимось на результат. Ого, сім ампер споживання ще раз. О, трошки менше. Так, фолт не б'є вроді. Так, кіт, помагай, помагай. Пів ампера споживання. Зараз на двісті двадцять кину е, щось, якесь навантаження, подивимось, чи працює щось. Так, кнопочку натиснув. Power засвітилось. А, вентилятор. О, прикольно. Ага. Наче запрацював, але потім перестав. Коротше, він запускається, але його треба трошки підгрузити. Получається, запустити, вімкнути не просто вентилятор, а навантаження, а потім назад. О, отак працює. Споживання у нас один і сім ампера. Ця штука чухкає поки що. Так, вимкну я її. І зберу докупи далі оце все лахміття. І спробую вже дати нормальне навантаження. Да, звісно, моя бімба в порівнянні з цією бімбою трошечки малувата. Так, вмикаю. Наче чат не пішов. Ага. Все, пішло в захист. Замкнули транзюки. БМС-ка в захисті.
Так, а в захисті тому, що дуже багато споживає на запуск. Дуже воно швидко там заряджає ті конденсатори електроліти. Не знаю чому. Підключив з блоком живлення, от пішло. Запустився мій блок живлення, зараз дам навантаження. сорок ампер має бути. От пішло навантаження. І тут, по ідеї, може навіть і вентилятор вімкнеться. БМС маємо вісімнадцять з чимось ампер. Так, коротше, запустив я більшу нагрузку, вентилятор не подобається і як воно працює. Якось воно нестабільно. Погаркує щось там йому, щось там йому трохи робиться. Ну і гріється, вентилятор не вмикається. Дивно, да. Так, продовжуємо ремонт, діагностику, перевірку. <clears throat> Вирішив перевірити, чи охолодження працює. Нагрів феном. От нагріваю зараз термодатчик, вентилятор вмикається. Відповідно, вентилятор вмикається по нагріву, а не по перевантаженню. Хоча клієнт казав, я з ним спілкувався, що нагрівається, ну, вмикається вентилятор е, при навантаженні там п'ятсот ват навіть. Але він не вмикається в мене, лише коли нагріється радіатор, тоді вмикається. Коротше, зараз кину на тести і, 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 і. І перевірю, що саме більше гріється, який вузол гріється в режимі простою і в режимі зарядки. Ну, а потім вже прийму рішення, чи залишити охолодження так, чи щось йому змінити. Ну, як очікувано, в режимі простою більше гріється верхня плата з е, синуса. Нижня плата, е, нижній радіатор, ну, він практично там холодний, льодяний, транзюки холодні, от верхній, видно, підігрівається тридцять два градуси, це в режимі простою, радіатор вже прогрівся трошки, до тридцяти градусів практично. Відповідно, думки такі: хочу встановити е, платку охолодження на верхній радіатор, а, і зробити з мінімальною продувку, щоб постійно продувало. А там уже клієнт побачить, чи вистачає, чи не вистачає, так як у нас основне буде грітися плата синуса, це сто відсотків. Е, нижні транзистори, е, там радіатори великі, трансформатори теж їх багато, запас є. Е, зарядка охолоджується на корпус, там п'ятнадцять ампер, я думаю, що воно в принципі справиться на мінімальному продуві. Ну, коротше, якось так.
Коротше, потестував, поганяв з тепловізором, вирішив залишити штатне охолодження, лише додати резистор між е, колектор-емітер, ось туди, от на той транзюк маленький, що в центрі зображення. Е, поставити там резистор, щоб вентилятор крутився потихеньку на манюсіньких обертах. Бо загалом, в принципі, до кіловата воно не вмикається. А якщо навантажити, щоб десь на... От зараз я вімкну на кіловат дуйчика. От, і воно вмикається, вентилятор. От, все, воно набрало кіловат і вентилятор вімкнувся. То щоб якби при малих навантаженнях не було пере всякого того, не хочу там схему ту рідну викидати, бо вона зав'язана ще на зарядку, там, на перегрів, на ем пе пе те-ху. То я туди от просто впаяю резистора. Бо справа в тому, що тут стоїть на сімдесят п'ять градусів термодатчик раптом, що і в принципі ця частина гріється однаково, що під великим навантаженням, що під мінімальним навантаженням. Трансформатори нагріваються тільки коли є навантаження е, досить таки велике, коли маленьке, там сто-двісті ват, вони практично холодні. Так, впаяв резюк, ось такі от оберти мінімальні. Якщо пальцем зупинити, воно собі стартує, крутиться дуже повільно. В принципі, але потік великий. Повітря потік великий, тому що площа вентилятора велика, охолодження буде більш-менш, ну, не більш-менш, а нормальне. Так, кинув на зарядочку. Воно типу працює і десять ампер заряджає в акумулятор. Ну, якби, в принципі, все. ем пе пе те-шкою клієнт користуватись не буде, то там нічого горіло не було. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, може поставити вподобаєчку. Кого залишились питання, коментар. Кому не сподобалось, може поставити антивподобайку. Всім дякую, всім пока.